Клуб скандинавської ходьби офіційно стартував в Центрі освіти «Університет третього віку», розповідає співзасновниця громадської організації Катерина Мельник. З її слів, цим видом спорту займається орієнтовно 20 учасників.
У нас будуть групи по локаціях, тобто по місту Луцьку, хто де проживає, невеликі групи, які будуть щотижнево, декілька разів на тиждень проводити певні маршрути. Ми плануємо проводити паралельно якісь екскурсії, ми плануємо якісь, можливо, виїзди в ліс, ми плануємо брати участь в змаганнях, але для цього нам треба спочатку добре освоїти техніку.
65-річна Вікторія Нікуліна до університету третього віку приєдналася 3 роки тому. Каже, клуб скандинавської ходьби подобається.
Ти вже мусиш рухатися, ти вже вдома не можеш сидіти і маєш десь вийти на повітря, подихати, поспілкуватися. От ми на стадіоні університету були, вчилися. Я там начиталась в інтернеті ще всього і намагаюся <laughs> правильно ходити.
Зі слів тренерки з біатлону та лижних гонок Оксани Ковальчук, скандинавська ходьба існує понад 90 років. Цей вид спорту популярний у багатьох країнах світу.
Це такий вид спорту, який є профілактикою різних захворювань від серцево-судинних, нервових проблем, хвороб опорно-рухового апарату. Корисно впливає на загальну нервову систему, тобто знімає стрес, людина відволікається від побутових речей, йде на свіже повітря.
Найголовніше у скандинавській ходьбі – вловити правильну техніку, каже Оксана Ковальчук.
Як має бути головне положення рук, під яким кутом має знаходитись саме скандинавська палка. І головне робити відштовх, щоб людина йшла вперед і підтягувала під себе паличку.
Напевно, треба групуватися в такі групи, щоб їм було зручно, в першу чергу, тому що це теж так залежить. Один може пройти 5 і 7 кілометрів, а другому важко пройти кілометр. Крім того, скандинавська хода дуже корисна, якщо правильно ходити регулярно, вона впливає на зменшення ваги тіла і на рухливість всіх суглобів.
У Центрі освіти «Університет третього віку» понад 90 учасників від 50 років, розповіла Катерина Мельник. З її слів, найстаршому члену у грудні буде 87. Каже, громадська організація існує 7 років. Для її членів створили 10 напрямків роботи. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.